Ома, які в тебе томатики вже підросли.
Це сьогодні не виносю, не знаю, чи виносить чи не виносить.
Та похолодало сильно, хай вони ще посадять, бо зараз листочки пожовтіють зверху.
Ще 12.
І будемо хвилюватися.
Хай собі вже надоїда таскати кожен день їх.
Угу. Та красиві вже, звісно, повитягувались вони такі рослі.
Оце б садити б їх вже треба.
Ну, будемо ждати, поки потепліє. Що там, плюс 7 градусів, по-моєму.
Зараз 12 уже.
Вон, диви, як вітер дує.
На вітер, да.
Так, а ми курочок попасем трішки. Пошлімо.
Пошли.
Матуся замерзла. Пішла одягнутися потепліше. Оце, друзі, так у нас похолодало. Пасмурно, хмаринки на небі чорні. І дуже-дуже холодно. Після дощика як все зазеленіло. Земля чорна, мокра. А тюльпанчики як потріпало дощиком. Пелюстки розтріпалися в різні сторони. Оце ще добре держиться, гарний. Ой. І вже трішечки підгниває. Видно, ось п'ятна. Пропадають тюльпанчики. Дощики зробили своє нехороше діло. Я думала, в цьому році набагато довше будемо милуватися тюльпанами. Та бачу, друзі, що не вдасться. Дивіться, що робиться. Оце отаке дощик робить. На червоних бокальчики ще ціленькі стоять. Оце і вся краса, друзі. Помилувалися пару раз і достатньо. Все. Дощики споганили на всю картину. Такий рябенький переопилився. Відпрацює на роботі, прийду, тюльпанів вже не буде. Подивимося, що вона тут за капустку потикала. В цьому році набагато менше капустки посіяла. В минулому році, друзі, тут все було в капусті. А в цьому, дивлюся, декілька кущиків. Мабуть, он 10, да, 10 капустинок і все. Посходив щавель. Ви подивіться, як добре зійшов щавель, друзі, то, що ми разом з вами із матусею висівали. Дрібнесенький оце щавель вийшов. Дивіться, на цьому місці ми садили 3 рядочка щавля. Зелененький он, єлі-єлі видно. Отак ось приближу вам трішки. Густенько вище щавель. А ось капустка. Ой, я вже в грязь залізла. Галашеєчка яка з голою шиєчкою.
Бурячок уже вийшов з червоними ніжками. Відразу видно, що це буряк. Ой, які довгі три рядочка. Так, морковочки насадила. Вона тут поливає, тут добра морковка. Угу. Це укропчик. І петрушка дуже добре в неї зійшла. Можливо, і петрушка вийде. У мене курчава, а матуся така проста. Тут уже нарцисики. Форзиція, як тут себе почуває. Та добре. Поки що зелена, ну, тому що дощик йде. Водичку тяне в себе, поки що не прив'яла. Зелена стоїть. Так, ще разочок глянемо на матусин огород, запам'ятаємо. А через недільку прийдемо, подивимося, які тут будуть зміни. Піони, можливо, вже заквітують. Ой, червоний. Таке, як яскраво червоний. Ой, це грецький горіх. Пеньочки татко позрізав. Всередині вже чорне, гнилий, старючий. Друзі, татко випробував свою нову електропилу, працює відмінно. Поприбирав всі пеньочки, он як добре поперепиляв. Раз, два і дерева немає. Старі поприбирав, а молоденькі вже посадив, друзі, ростуть. Так що роботи йому, там ще скільки прибирати дерев, а потім буде на циркулярці працювати. І виноград уже прибрав. Поки що просто підв'язав на планочку. Бруньочки вже прокинулися, виноград живий. Вон, скоро тут розростуться зарослі. І буде суцільний виноград. Я також оділа капюшончик, курточку. Дуже похолодало і була така добра сонячна погода. Ну, слава Богу, друзі, що все висадили. О, ма, а чого ти дубльонку нічого не оділа?
Ти що думаєш? Шапка підстирала. Я жилетку оділа.
Пошли, трішки курочок попаси. І пошел. Отак. Ой, які вони щасливі, такі раді, і бігом он капустинку викльовують.
Ой, петушок щось розповідає. Якусь вкусняшечку знайшов. Отак, спочатку тут все поклюю, та потім уже піду туди на вгород гуляти.
Як холодно, караул.
Так караул, холодно. З ясенка поналітали сюди в ярочок. Попроростали, якщо не прибирати, то будуть дерева. А якщо скосити, кущами росте. І ходимо руками видьоргуємо ці ясенки. Яка чорна земля. Зарали огороди сусіди, яка земелька.
Посадили картошку там сусіди.
Угу. Картошечка там дамо. А кульбаби скільки. Спочатку кульбаба по всіх луках, а потім будуть одуванчики розлітатися по всіх наших участках, друзі. І потім де береться на нашому подвір'ї кульбаба. А ось звідки. На луках подивіться, як густенько вона росте. І оце ж самольотики будуть розлітатися. О, крапивочка, яка розрослася. Добрий кущик на борщики. Та біля дороги не збираємо, друзі. Замерзла. Ма, а що сусіди на вгороді тут посадили?
Картошку.
Це ж хорошо, курочки не будуть бігти зеленушку скльовувати.
Зато жуки будуть їсти.
Жуків, ну да, будуть бігти на жучків їсти. Холодно, да, ма? Ти помідори будеш висаджувати скоро?
Холодно. Та ще рано, ти що, огірки треба і помідори, воно померзне зразу.
Не буде. Ну, огірочки ж теж ще рановато, воно попріє в холодній землі.
В прошлому году я вже таке время посіяла, а в цім году ти бачиш, як холодно.
Ну, не було дождів, да?
Були дощі, а в цім году що якщо заморозки ось передають.
Заморозки ще будуть. Ну, я не дивилась погоду, будуть...
По інтернету нема, а по телевізору сказали.
<laughs>
О, побігли, побігли.
Ну, а вони пасуться тільки на черв'ячках, а не на травці.
Ля, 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 ля. Аж куди побігли.
І куди вони пометелили?
Ля. І ото аж туди до кущів йдуть.
Ні, що серйозно, туди аж до тополів.
Да, аж ото до кущів одна ходить.
А, голошеєчка, да?
Сюди ж не пускаю, щоб не лізли до людки. Гадить під забор.
Ну да.
Так я не стала пускати, кому не понравиться.
Ма, ну трава все вище і вище, скоро курочок не буде видно.
Курей не видно буде.
<laughs> Я дивлюся, петуха одна, один хвіст он торчить.
Угу.
Скоро тут будуть такі зарослі, друзі, що <laughs> в кропиві не знайдемо наших курочок. Будемо...
Їм не холодно, а мені холодно.
Холодно, а ти підділа просто світерочок.
Та я підділа, ні, я щас не змерзла, жилетку вділа.
А, ти жилеточку оділа, дивися, ти руки той. Ну, а лелеки де наші? Ти їх ще зустрічала, бо тут десь лелека, мабуть, яйця відклала, да?
Може, сидять десь, яйця, якщо нанесли.
Да.
Ой, ото ж ходила там лелека все время по городі.
Бо лелечки. Така гарна лелека тут літає, кружляє.
А зараз і лебедів не видно на річці. Или сидять на гніздах, наверное, да.
Ну, вони сидять же ж такий час. В очереті. Іди, іди сюди, так красавець.
Ну, який красавець який. Петя.
Путь, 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 путь. Ні, скаже, це тобі не дома, де кашку добру дають. Тут та травичка, черв'ячки на путь-путь. Ох, ніякої реакції. Ну чого він ото її обідив, загризнувся до неї. Курочка стояла, клювала собі травичку.
Його гарем не запретиш.
Гарем? О, <laughs> його гарем, да. Ой, півник дуже гарний, цей лагідний і добрий.
Петя, ти хороший. Петя.
Друзі, в минулому році такий півень у мами бойцовський був.
Ні. Отакий був і бився, бився, ох і противний.
Він наскільки бився, не пройдеш. Та ти біля сітки йдеш, і він на тебе напригує, біжить, під ноги не відцепишся.
Б'ється крилами і лапами, звісно.
Да, і
О, Петя. О, кирчиш, Петя.
чому він такий незадоволений?
Ну, він, якщо бачить якусь тривогу, да, він сообща курочкам.
Опасність? А. Ну да, ти ж бачиш, він доглядає за ними.
Якщо летить отак орел или голуб, воно ж не видно, що, і він уже тікає, і він уже сообща, кричить, предупрежда.
Да. Да. І вони всі розбігаються, да?
Тікають.
Тікають, да, додому. Він, бува, так ложно крикне, вони всі додому позабігають, а сам гуляє стоїть. Ману, коли собаки, він ніколи не тікає.
Він захищає курей.
Да, він курочок захищає, кури біжать додому.
А де летить он голуб, мабуть.
Ага, щас він буде кричати. А він такий курицю схватив.
Ось, гля, гля. Гля, гля, тікають, тікають, бач, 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 тікають.
Да. Молодець, півничок.
Угу. Тікають, вони думають, що орел, а орел вони ж нападають на курей.
Да. Ну да, вони хватають їх. О, а ті вже он диви, де бігають.
Очки.
Угу.
О.
Ма, оце так папа пиляв горіх. А він буде? А, буде, да, він.
Та його спилювати будемо весь. Він не гожий.
Угу.
На що він?
Та я поняла, він дрібний і вже дуже старючий.
Він твердий, його ні розіб'єш, ні. Він не нужен.
Ма, пилка добре електропила пиляє.
Ну, пиляв, хто його спросиш? Я ж не пиляла.
Понятно. Що ти моя халюся, ти моя пташечка така. Така розумниця. Що сходять там спокійненько собі, шукають, вибирають. Ага, знайде курочок зове, да? Півничок. Ма, ти бачила на селі у твоєї сестрички рідної, який півник? Величезний, як слоненя.
Ну, такі великі мені не нужні.
Та й ні, великий не нужен. А на лапках отакі великі нарости, наче йому вже багато років.
Не. Може, старий вже.
Може, старий вже, треба в тьоть Ніни спросити, чому в нього такі лапи товстелезні і прям нарости на лапах.
Ну, вже старий нарост. Це ж нарости стара.
А все, друзі, заганяємо, попасли їх часочок. Нехай вже додому йдуть, бо зовсім прохолодно. Ну що, ма, не замерзла?
Все. Холодно, все, пошли.
Холодно, пошли.
Ну,
Ні, друзі, вирішили зайти на вгород, перевірити, чи нічого не повилазило. Пройшло декілька днів, ага, холодно, а ми ходимо по вгороді.
ще рано, холодно дуже, ну яке воно тут. Да. Ой, як холодно.
Цікаво, ще нічого не вилізло.
Караул.
Це у мату... Ма, диви, як цибуля піднялась.
Де ти, що ти?
А ну, давай пройдемося, подивимося. Ма, ну це останній рядочок, що ми на зеленушку сіяли, на салати.
Да. І дрібненьке.
Ага. Ну да, деяка вже повела.
Ну, помідорчиків насадим, хватить тут місця.
Та тут територія, диви, як грушка зацвіла лимонка, ма.
Та оце що холодно, нема пчолки попилювати.
Ну да, бджілок немає.
Цвіте то красиво.
Давай я тебе в грушках засніму. Така буде.
Красиво, красиво, любовать.
Ой, я отаку фотографію поставлю в начало відео.
Красиво.
А черешня вже осипалась, ма, не встигла й помилуватися. А ти бачила, що слива цвіте, ма? Вона повністю вся на цвіточках, а грушка вона батма.
Угу. Груша в тебе хороша, кожен год тут.
Ти ж подивися на червону смородину, ма.
І невелика ж груша, ти бачиш? У нас висока, що вона висока?
Да.
Верхушку треба обрізати, він не вміє обрізати.
Ні, ма, це таке дерево, такий сорт, що вона низенька.
Да? Ну, груша хороша в тебе, її немає.
Да.
От
Груша обалденна. Ти бачиш, який красивий кущик, ма?
це що, було вже воно тут.
Оце одростаєш, да.
Ну, це ілі не бризнула, ілі дивися, вже воно,
Ні, ма, я там заливала страшне.
наверно, живе.
Ти бачиш, скільки?
Отросла зразу, ти бачиш, як пішло ось? Тому що потравила і воно пішло. А так вона замучена була.
Ма, ти дивишся, ось скільки цвіточків.
Да, самий цвіт. І от росла, ти бачиш, які ці?
Саме цвіт.
Зразу пішло.
Да, ма, в минулому році теж ягід було усипано красних.
І в мене ж так.
Ось диви, красунечка прийшла.
Мурочка.
Мурочка, да, Мася Мурочка. Мася ім'я.
Да, це його рясно, рясно.
Ма, погладь її, вона хоче, щоб ти погладив.
Ти хочеш, щоб я погладила тебе, да? Ти моя хороша, хороша, ти кицюнечка, ти хороша. Ой, ти така.
Як вона маму любить.
Ну, ти така хороша.
Вона жить без неї не може. Ма, а тут ягідки є, а ну перевір, будь ласка.
Конечно, тут для. Бачиш?
Да, є ягідка.
Бачиш?
Ну все, опилили бджілки, значить черешенька буде, вже можна не хвилюватися.
Да. Да. Воно багато осипеться, бо рясна.
Мася дуже хвилюється.
Та це буде ягіди в нас і в вас.
Да, та слава Богу, будемо ділитися з людьми, да.
Будемо пастись. Да.
Ми завжди ділимося. Чорна смородина також на ягідках, ма.
А оце що в тебе?
Часничок вирве зеленушечку на салатик і просто папі, папа ж любить поїсти.
А часник, це простий часник.
Ні, ну це на салати. Голівки не буде, а тільки зелень. Це мені дали. Ма, диви, яка красива дика чорна смородина, он, репіс. Золотиста смородина.
Ти оце? Оце жовтенька.
Да, ось.
А я ж вирубала, а тебе красиво, а я свою вирубала.
Так диви, як воно красиво. Ну, ти ж той.
Тебе простеренька, а в мене вона засихає, засихає. Вона ж вкусна.
Вкусно, особливо желеечки.
Да.
І красиво вона дуже квітує.
Ну, в тебе місця багато простору, а в мене вона якась тут і діточки пропадали, і тля напала.
Да.
Я її травила. А тебе хороші кущики.
Ма, знаєш, що в минулому році жовта божа корівка напала на ню, на кожний листочок прицепилася і смоктала соки, вона чуть не засохла.
Ну, то ж я свою викидала.
Що, Мась, ну що ти хочеш?
Тільки все не зірвала. Скільки тут розпускається. Эти сидять.
А, да.
М'які.
Ма, жималась, яка хороша. Ти помниш, як ти її любиш?
Да, да.
Дивись, які бочоночки вже.
Угу.
Диви, ягідки, ма.
Оце, да, вже ягідка, ага.
Ягідки, придивись. Вже ягідки.
Нема тросточки, ага.
Ма, та найдемо, її просто у воду тикаєш, і вона розростеться, да.
Ну, я в тебе буду приходити їсти.
Та й посадимо і в тебе. Тільки треба подивитися, коли.
А ну, холодно. Треба, мабуть, парник накривати, прямо мороз.
Угу.
Ужас.
Піони, як у мене піднялись. Ма, а чим попшикати, щоб квіточки не пропали? Диви, он скільки мурашок.
Вже заїда.
Угу. Бо в мене в минулому році почерніли і пропали.
Вже треба щось будемо травити. Щось треба травити на них, град буде і і потравити. Тебе ото кущ хороший, там і оцей кущ хороший оріхів.
Угу. У мене багато хороших етих фундука.
Ой, ото ось кущ у тебе там. Да.
Ну да, ну вони всі хороші.
Ну, ті ще молоденькі, а ці кущі хороші вже.
Ну да. Так а он який стоїть біля черешні.
Біля черешні ще там.
Да, з двох стволів. Там горіхів страшне було.
Да?
Де, ну, де черешня прям.
Оце оріх, еге, що біля черешні це.
Два ствола. Да.
А два ствола, оріх.
Да, два ствола, да.
А теж хорош кущик, ага. А воно ж розростається.
Фундук.
Ти що?
Сережок було усипано. А ось моя яблунька, червоні яблучка. Диви, як красиво квітує, квіточки рожевого.
А не травила ні разу. Хто чи буде?
Ма, ну ми ні разу і не травимо, а всегда яблук, да.
Ясно, ясно. А це холодно як. Боже, хоча б потепліло, щоб.
Хоча б потепліло, ну.
І ото теж та шпанка ні обрізав є, нічого. Воно ж повалилося те.
Да. Квіточок усипано. А то холодно, дуже холодно, да.
Боже, як холодно. Надо, наверное, на ночь накрити парник.
Угу. Накривай парник, ма, щоб там нічого хоч не пропало.
Холодно. Передавали, що в повітрі, а тоді мороз поверхні, а по землі до 3 буде.
Що в повітрі? Ага. Ти до 3 нічого собі. Мам, ти ж подивись, як магонія подуболисно все-таки заквітла. Вона ще он, да.
Ото, ну красиво.
Так вона ще не повністю не зацвіла, тільки починає.
Угу.
Яка красива, ма, як вона пахне, я тобі передати не можу.
Угу.
Оце ж все розцвіте, вона ще вище стане. І медом пахне на весь двір. Як ото матіоли, повниш квіточки. Бо ми вже третій раз сьогодні <laughs> прощаємо.
Уже ноги померзли, да. Так що все. Пока.
Пока.
Спокійної ночі.
Спокійної ночі. А тут зелено вже.
Ой, Мурка.
Ма, ну затоптала мені кішочку. Вона так любить тебе. Забирай її, ма. Угу.